В Одесі шукають чоловіка, який ножем поранив військовослужбовця ТЦК. Про це повідомляє Одеський обласний територіальний центр комплектування. Під час перевірки чоловік відмовився пред'явити військово-облікові документи, вдарив ножем військового і втік. Інцидент зафіксувала нагрудна камера працівника військкомату. Пораненого військового шпиталізували. Росіяни вбили жителя Костянтинівки на Донеччині. Ще п'ятеро людей у регіоні дістали поранення за добу в Старорайському, Райгородоку та в Лимані. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Через обстріли окупантів пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, аптеки, готель та крамниця. Також потрощені автомобілі. Загалом росіяни обстрілювали прифронтові населені пункти 38 разів. З лінії фронту евакуювали більше 300 людей, серед них 54 дитини.
По этой жизни, можно сказать, везучие.
Ну да, повезло вам.
По этой жизни.
Два раза повезло как минимум, когда КАБ прилетел не в ваш дом и когда мы приехали.
Четверо людей дістали поранення через російський удар на Херсонщині. Ворог зранку скинув авіабомбу по селу Інгулець Дар'ївської громади, повідомили у Херсонській обласній військовій адміністрації. Серед поранених троє жінок та трирічна дівчинка. Усі вони перебували в приватному будинку на момент атаки. З контузіями та черепно-мозковими травмами їх доправили до лікарень. Обстріли біля окупованої Запорізької АЕС зафіксували працівники МАГАТЕ. Фахівці агенції, що працюють на станції, почули вибухи та постріли поруч із об'єктом, після чого виникло густе задимлення. За даними керівництва станції, кілька артилерійських снарядів влучили приблизно за 400 метрів від сховища дизельного палива. Виникли пожежі. Обстріли тривали близько 2 годин. Як розповів генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі, повідомлень про пошкодження обладнання немає. Але інцидент ще раз нагадав, що ядерна безпека в Україні під загрозою. Команда МАГАТЕ поки не змогла оглянути район, проте планує це зробити, щойно безпекова ситуація налагодиться.
Як я вже казав учора на генеральній конференції МАГАТЕ, воєнні дії все ще загрожують Запорізькій атомній електростанції. Те, що колись було практично немислимим, обстріли чи інша військова діяльність поблизу великих ядерних об'єктів, стало звичайним явищем під час цієї війни. Я неодноразово закликав до максимальної військової стриманості поблизу атомних електростанцій, і я роблю це знову сьогодні. Це має припинитися, поки не пізно.
Верховна Рада ратифікувала історичну угоду між Україною та Великою Британією. За документ проголосували 295 депутатів. Угода передбачає суттєве посилення військової підтримки. Лондон щороку надаватиме Україні щонайменше 3,5 мільярди фунтів до 2031 року і надалі за потреби. Йдеться про навчання військових і пілотів, постачання авіації та спільне виробництво оборонної техніки.
Нагадаю, документ був підписаний у січні президентом Володимиром Зеленським та прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Захист прав військовослужбовців. Рада у другому читанні ухвалила закон про військового омбудсмана. За документ проголосували 283 народні обранці, повідомили у депутатському корпусі. Омбудсман захищатиме права солдатів, резервістів, військовозобов'язаних, добровольців та поліцейських спецпризначення. Призначатиме його президент на 5 років. Скарги можна подавати усно та письмово, телефоном або електронною поштою. За результатами розгляду можуть призначати перевірку, передавати матеріали за належністю або повертати скаргу. Невиконання вимог омбудсмана тягне штрафи та обмеження на посадову діяльність. Нагадаю, інститут омбудсмана створили ще у квітні 2024 року, а президент Володимир Зеленський указом призначив на посаду правозахисницю Ольгу Решетилову. Президентка Європарламенту Роберта Мецола приїхала до Києва і вже виступила у Верховній Раді. Під час промови заявила, що у столиці відкриють постійне представництво Європейського парламенту. Це означає, що Європа хоче бути поруч не лише словами, а й щодня бути присутньою в Україні. У Верховній Раді Мецола заявила, що ЄС хоче миру, але всі мають бути реалістами і готовими до нових санкцій проти РФ. Вона нагадала, що ЄС уже виділив Україні 169 мільярдів євро, з них 63 мільярди на оборону. Брюссель також рухається до використання заморожених російських активів, інвестує в українську оборонну галузь і запускає нові спільні ініціативи, серед них альянс дронів. Також додала, що попереду відкриття нового переговорного кластеру щодо вступу України до ЄС.
Ми тут для того, щоб залишитися. Ви ніколи не йтимете на самоті, і коли настане мир, і коли цей мир дійсно прийде, коли ця темна глава нарешті буде закрита, ми будемо стояти поруч з вами. Коли ви будете відновлюватися і відбудовуватися, і від імені усіх націй Європейського Союзу хочу подякувати вам за те, що ви доводите це відоме українське прислів'я, що сміливе серце сильніше у двох сильних руках.
Вибори у Верховну Раду можуть відбутися вже наступної весни. Про це заявив народний депутат України Георгій Мазурашу в ефірі телеканалу «Апостроф». Він зазначив, що війна навряд чи закінчиться скоро, але, на його думку, вибори можна буде провести і без скасування воєнного стану.
Ймовірність того, що найближчим часом до кінця року відбудуться вибори, мала через те, що у нас навряд чи будуть відповідні безпекові умови в Україні. А от те, що наступної весни, можливо, можуть бути проведені вибори навіть без скасування воєнного стану, тому що навряд чи ми зможемо повернути мир до цього часу в країну надійно із гарантіями безпеки, то є, тому що таке в кулуарах обговорювалося, можливість проведення виборів навіть під час воєнного стану. Тому що, як кажуть деякі колеги, суспільство від нас втомилося.
Щонайменше 5 вибухів та потужний стовп диму зафіксували жителі тимчасово окупованого Донецька. За повідомленнями місцевих пабліків, ймовірно, сталося влучання на території заводу важких пресів у Петровському заводі міста. Це підприємство окупанти використовують як військову базу та склад боєкомплекту. Окупаційна влада подію не коментує.
И дым пошел конкретный. Очень конкретный. Что-то часто там взрывается. Такое ощущение, что это склад БК горит.
Російські війська почали згортати табори на білоруських полігонах після навчань «Захід-2025». Речник ДПСУ Андрій Демченко каже, що цього разу росіян було помітно менше, ніж під час «Захід-2021». Частина підрозділів уже виїхала, рух решти відстежується. Жодної активності у напрямку українського кордону не зафіксували. Нагадаю, фінальна частина маневрів відбулися у Муліно під Нижнім Новгородом, де Путін уперше з'явився у військовій формі. У ГУР наголошують, ці навчання – більша демонстрація сили для НАТО і Балтії, ніж реальна підготовка проти України. Тим часом прем'єр Польщі Дональд Туск розповів про навчання країн-членів Альянсу, які розпочалися у польському Оржищі.
W ostatnich dniach i tygodniach nie tylko w Orzyszy, w Ustce, nie tylko przy granicy z Białorusią, Rosją, ale także w wielu innych miejscach.
Останніми днями й тижнями не лише в Ожищі, Устці, не лише на кордоні з Білоруссю та Росією, але й у багатьох інших місцях польські солдати разом з американськими, нідерландськими, шведськими, канадськими, норвезькими, литовськими, латвійськими та німецькими військовими проводили спільні навчання.
Polscy żołnierze razem z żołnierzami amerykańskimi, holenderskimi, szwedzkimi, kanadyjskimi, norweskimi, litewskimi, łotewskimi, niemieckimi wspólnie ćwiczą,
Тим самим вони демонструють не лише солідарність із Польщею та поляками в ці доволі драматичні дні, а й доводять, що цей альянс є справжнім.
pokazują w ten sposób nie tylko solidarność wobec Polski i Polaków w tych dość dramatycznych dniach,
І що, як і багато років поспіль, сьогодні і завтра ніхто не повинен насмілюватися атакувати будь-яку країну альянсу, включно з нашою батьківщиною.
ale pokazując także, że ten sojusz jest realny.
НАТО знищить російські дрони, якщо вони знову залетять у Польщу. Про це заявив міністр оборони Британії Джон Гілі. Він повідомив, що британські винищувачі «Тайфун» вже перебувають у складі місії «Східний вартовий» та готові атакувати дрони РФ. Джон Гілі зазначив, що НАТО демонструє єдність і силу у відповідь на загрози з боку Росії, і місія захисту повітряного простору Альянсу залишається пріоритетом. США схвалили перше постачання зброї Україні коштом союзників по НАТО, повідомляє агенція Reuters. Йдеться про новий механізм, який дозволяє країнам Альянсу купувати американську зброю для України. Пентагон погодив дві поставки по півмільярда доларів. Серед іншого, в пакеті є системи ППО. Їх найближчим часом доставлять до України. Раніше президент Дональд Трамп особисто обіцяв Володимиру Зеленському надати озброєння. За оцінками Києва, Збройні сили України потребують від союзників оборонної підтримки мільярд доларів щомісяця.
Новий підрозділ прикордонників відкрили на кордоні з Польщею. Як повідомили в Держприкордонслужбі, відділення інспекторів розташоване біля пункту пропуску Устилуг на Волині. Там облаштували приміщення для служби, навчання, нарад, відпочинку та прийому їжі. На відкритті були представники влади, польські колеги та партнери. Начальник Волинського загону Богдан Ігнатюк подякував меценатам і партнерам, а прикордонників нагородили грамотами за сумлінну службу. Розставляли камери в багатоповерхівках та коригували удари по Києву. Контррозвідка СБУ затримала двох агентів російської ФСБ – 22-річного чоловіка з Полтавщини та його 19-річну дружину, повідомили правоохоронці. За завданням кураторів вони орендували квартири в Київській та Чернігівській областях і встановлювали приховані 4G-камери. Через них окупанти планували відстежувати роботу української ППО та наводити ракети і дрони на столицю. Відеопастки облаштували у вікнах багатоповерхівок та біля об'єктів критичної інфраструктури. Затримали зловмисників на гарячому під час монтажу камери неподалік оборонного об'єкта. Суд взяв обох під варту без права застави. Їм загрожує довічне ув'язнення. 15 тисяч доларів за зняття з військового обліку. Правоохоронці викрили чергову схему ухилення від мобілізації на Київщині, повідомили на сайті прокуратури України. За даними слідства, посадовець вимагав хабар за обіцянку домовитися з медичними закладами, щоб громадянин міг знятися з військового обліку. Своїми діями чиновник порушив закон. Йдеться про одержання неправомірної вигоди за обіцянку вплинути на рішення уповноважених осіб, поєднане з вимаганням. Санкції статті передбачають позбавлення волі на строк від 5 до 12 років. Німеччина посилює візовий режим для громадян РФ. Берлін запровадив суворіші правила видачі віз росіянам та закликав країни ЄС виробити єдину позицію щодо обмежень у шенгенській зоні. Нові правила передбачають жорсткішу перевірку заявників і скорочення категорій, які можуть отримати візу. Винятком є гуманітарні випадки, опозиційні діячі та люди, які зазнають переслідувань у РФ. Метою запровадження нових правил є зменшення потоку російських туристів та посилення політичного тиску на Кремль. Німеччина наголошує, реальний ефект можливий лише за умови спільних дій усіх держав ЄС. США ввели санкції проти іранських нафтових схем. Обмеження стосуються двох фінансових посередників в Ірані та понад десяток осіб і компаній у Гонконзі та Об'єднаних Арабських Еміратах. За даними американського міністерства фінансів, вони співпрацюють з Іраном. Гроші від продажу нафти Іран використовує для підтримки терористичних проксі-угруповань і розробки передових систем озброєння. Такі схеми дозволяють країні виробляти балістичні ракети та дрони, які загрожують безпеці Збройних сил США та їхніх союзників у регіоні.
Глава МЗС Німеччини Йоган Вадефуль закликав США нарешті запровадити додаткові санкції проти Росії після нещодавнього вторгнення російських дронів у повітряний простір Польщі. Вадефуль зазначив, що адміністрація Трампа протягом кількох місяців оголошувала про нові санкції, тож закликав Вашингтон нарешті реалізувати це. Крім цього, глава німецького МЗС висловив сподівання на швидке узгодження ще одного пакету санкцій ЄС щодо Росії, який наразі перебуває на стадії доопрацювання. Єврокомісія невдовзі презентує 19-й пакет санкцій, що буде зосереджений на обмеженні російських криптовалютних потоків, банків та сфери енергетики. Про це президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн написала у соцмережі X після телефонної розмови з Дональдом Трампом. За словами політикині, темою спілкування було зміцнення спільних позицій щодо збільшення економічного тиску на Росію. Фон дер Ляєн розповіла, що доходами від продажу енергоресурсів Кремль підживлює розв'язану ним війну проти України.
Військова економіка Росії, підтримувана доходами від викопного палива, фінансує кровопролиття в Україні. Щоб покласти цьому край, комісія запропонує прискорити відмову від імпорту російського викопного палива.
Тисячі людей вийшли на протести по всій Словаччині в межах загальнонаціональної масованої акції проти прем'єр-міністра країни Роберта Фіцо. Про це пише АП. Мітинги відбулися в 16 великих містах, включно із Братиславою. Остання хвиля протестів була спровокована поїздкою Фіцо до Китаю, де він втретє зустрівся з очільником Кремля Путіним після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В той же час пакет заходів жорсткої економії, нещодавно затверджений урядом, ще більше розлютив громадян. Уряд заявляє, що ці заходи необхідні для скорочення бюджетного дефіциту. Нагадаю, Фіцо відкрито виступає проти політики Європейського Союзу щодо України, а його критики стверджують, що Словаччина нині йде шляхом Угорщини під керівництвом прем'єр-міністра Віктора Орбана.